І так, значить, кому цікаво, як провірити свічки накалу таким способом, щоб не викручувати їх звідти і не провіряти вживу, якби візуально, щоб було видно, чи гріється вона, чи ні. Тому беремо просто індикаторну лампу, садимо на плюсову клему тут, а іншим кінцем, зараз відкрутю, а іншим кінцем знімаємо з самої цієї штучку цю і на сам кінчик, якщо видно, садимо. Якщо засвічується, контакт є, цепочка не розірвана, значить, вона працює. І так кожну. Працює. У мене то заводиться автомобіль взимку нормально. Так що в мене всі чотири працюють. Якось так.